Виконуємо вправу двадцять до параграфа двадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Відкриємо його та створимо таблицю за зразком, який є в вправі. Відформатуємо таблицю. Ну, по-перше, збільшимо ширину стовпців, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Бачимо, коли наводимо, вказівник миші стає як двонапрямлена стрілка. Виділяємо даний діапазон. У нас має бути по центру вирівнювання і накреслення напівжирний. Хоча, здається, жирного немає, просто курсив. Виділимо всю таблицю, встановимо межі. Ще обсяг продажів зробимо перенос по рядках. В вкладці «Основне» в групі вирівнювання натискаємо «Переносити текст». Збільшуємо висоту рядка. Ну і тепер зробимо ще вирівнювання посередині, по центру. Ну і встановимо формат з роздільником. Бачимо, в нас сім тисяч сім пробіл і три нулі виглядає. Ну, але додалися знаки після коми. Заберемо їх ось так. Тепер знайдемо всі дані про стаціонарні комп'ютери або такі, обсяг продажів яких перевищив десять тисяч. Для цього потрібно використати розширений фільтр. Для того, щоб створити розширений фільтр, нам потрібна додаткова таблиця з заголовками стовпця, по чому ми шукаємо. Сказано, що знайти дані про стаціонарні комп'ютери, вони знаходяться ось тут, значить заголовок тип П К, щоб було швидше. Я просто перетягну, затискаю клавішу контрол і перетягую. І, зрозуміло, потрібен ще обсяг продажів. Тому що сказано, або такі обсяг продажів, яких перевищив десять тисяч. І тип П К у нас має бути стаціонарний.
Також навіть перетягну, щоб не писати і випадково не помилитися. Або такі, обсяг продажів яких перевищив десять тисяч. Пишемо не в тому самому рядку, а пишемо в іншому рядку. Критерії об'єднані логічної функції або вказуються в різних рядках. Якщо в нас була логічна функція і, тобто і стаціонарний, і більше десяти тисяч, то потрібно писати було б в тому самому рядку, тобто ось тут. Пишемо більше десяти тисяч. Отже, допоміжна таблиця створена. Тепер клацнемо будь-де з даними по таблиці. І для того, щоб створити розширений фільтр, переходимо на вкладку Дані і в групі сортування і фільтр вибираємо додатково. Відкрилося вікно розширений фільтр. І де вихідний діапазон? За замовченням у нас вибрана таблиця, якщо не вибрана, то вибирайте діапазон умов. Це наша допоміжна таблиця, яку ми створили. І за умовою завдання сказано, що потрібно створити нову таблицю, значить ставимо перемикач ось тут, і там, де діапазон для результату, нехай виділяємо, наприклад, ось ці три клітинки, тобто таблиця буде вставлена ось тут. Окей. Отже, створена у нас нова таблиця за даними критеріями. Давайте перевіримо, чи все відповідає. Стаціонарний. Це в нас ноутбук, але більше десяти тисяч. Значить, відповідає. Стаціонарний, стаціонарний, якщо ноутбук ось цей більше десяти тисяч. Значить, все добре. Тепер для початкової таблиці ось цієї, за допомогою проміжних підсумків обчислимо сумарні обсяги продажів комп'ютерів кожного типу. Але перед тим, як створити проміжні підсумки, нам потрібно відсортувати дані в таблиці. Виділяємо ось цей діапазон. І в групі сортування і фільтр вкладки дані вибираємо сортування від А до Я. Бачимо, відсортовано за типом П К, Н, П, ну і стаціонарний. Тепер виділяємо ось цю, цю таблицю і на вкладці дані в групі структура вибираємо проміжні підсумки. Проміжні підсумки створюємо за типами П К, значить тут залишаємо без змін. Сказано, що потрібно підсумовувати, значить сума залишається і підсумовуємо обсяг продажів. Отже, і даний прапорець також залишається. Дані прапорці не змінюємо, тобто виходить, що ми нічого тут і не змінили, натискаємо ОК. Все визначено було автоматично. І бачимо, що в нас для кожного типу додалося новий рядок з підсумком. Тобто для ноутбуків є в нас чотири ноутбуки, автоматично за даним полем, який ми вказали, підсумувало обсяг продажів. Планшет один так само, стаціонарний підсумувало і загальний. Можна його, бачимо, згортувати.
Але зверху бачимо, у нас є кнопки такі один, два, три. три це повністю розгортає, два підсумок для кожного типу, а один загальний підсумок. Залишаємо підсумок для кожного типу П К. І тепер можна зберігати, тому що вправа виконана файл. Зберегти або зберегти як. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа двадцять. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!